Просторий цегляний будинок загальною площею майже сімдесят три квадратних метра, розташований у затишному районі міста Снігурівка Миколаївської області. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає власний дім із зручностями та повноцінним подвір'ям. У будинку чотири світлі житлові кімнати, кухня, суміщений санвузол та простора веранда. Стан будинку житловий, усе доглянуто, чисто, приємна атмосфера, яка дозволяє заселитися без додаткових вкладень. У будинку підключений центральний водопровід і каналізація, є електрика, а тепло забезпечує економний твердопаливний котел. Двір облаштований, огороджений. На території знаходиться гараж, літня кухня, кілька господарських будівель, а також великий підвал. На ділянці ростуть фруктові дерева, є невеличкий городик для вирощування овочів та зелені. У межах пішої доступності знаходиться школа, дитячий садок, аптека, продуктові магазини, ринок і зупинка громадського транспорту. Документи повністю готові до продажу. Будинок чекає на своїх нових власників. За детальною інформацією звертайтеся до власника будинку. Ціна п'ятнадцять тисяч, присутній торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.